Ви слухаєте подкаст «Слово». В ньому продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». До вашої уваги розділ 6. В пралісах Сіхоте-Аліня. Ще сонечко не позолотило вершини найвищих дерев, як сірки розпрощалися з морозами. Швидко зібрались і рушили, кожен за своїм маршрутом. Морози пішли на південь, сірки на північ. Квапились кожен по своє. Люди нетрищ такі ж діловиті, як і всі інші. На місці залишилась тільки купа попелу і велика, випечена навколо чорна пляма таборового попелища, як пам'ятка. І буде та пляма довго чорніти, місяці, а то й роки. Хтось, ідучи, зупиниться над нею задумливо, а той стане табором і ще раз розкладе на ній вогнище, але ніколи не вгадає, ніколи не вичитає з тієї плями точної її біографії, як саме, з чиєї волі та з якої пригоди вона постала, і що тут відбувалось, і що тут говорилось, та і що думалось. Ні, не вичитає ніколи, що це тут зустрілися були сірки з морозами. А вже зовсім не вгадає, що був тут і такий, нащадок славного роду, закинений з далекої-далекої землі химерною долею. Кидав тут у вогонь гілляччя, лежав тут горі черева і так багато за коротку ніч передумав. Та пляма лишилась сама по собі, і ніхто на неї навіть не оглянувся, відходячи. Хіба лише Григорій, та й то більше пильнуючи, чи не забуло чого, аніж з розмислу. Всі були невиспані, але бадьорі, лише мовчазні. В ранковому повітрі було холоднувато, і той холодок ранковий бадьорив, змушуючи людей і тварин рухатись шпарко. Але не тільки це підганяло. Поки не припекло сонце та поки не піднялися на крила паутині армії, кожен квапився пройти якнайбільше. А там можна буде добре виспатись на привалі. Сірко знову йшов позаду, замикаючи процесію, а Гриць з Григорієм попереду. В однім місці хлопці бачили смішну річ. Вже сонечко підбилося вгору і розіклало золоті плями, як шовкові хустки на галявинах на стежці на каменях. Хлопці йшли далеко попереду, як раптом натрапили на велику гадюку, що лежала на стежці. Сіра, з чорними плямами, лежала вона на золотій латці сонячній і грілася собі. Зачувши кроки, враз широко розкрила пащу, але не підняла голови до хлопців, до небезпеки, як то гадюки завжди роблять, а поклала її на землю.
Хлопці здивувалися, але ще більше здивувалися, коли побачили, як в ту розкриту пащу, мов у нору, почали шмигати манюсінькі гадючата, рятуючись від небезпеки. Такі манюсінькі, завбільшки з циганську голку. Хлопці почали реготатись, а гадюка, закривши пащу за останнім гадючам, гайнула в траву і щезла в кам'яних розсипах з блискавичною швидкістю. «Марш, марш, дітки!» – старий Сірко квапив. Ішли без зупинки. Не лягали, поки не припекло. Ішли становиками вздовж, спускались впоперек і переходили паді, потопаючи в росяних травах і бур'янах, підіймалися на інший становик. І не було тим нетрям кінця краю, і не було, здавалось, краю тій дорозі, тим мандрам до тієї загадкової паді голубої. Перепочивши і поснідавши та трохи поспавши, знову рушили далі. Все далі і все на одному місці, зі становика на становик, а тоді в долину і наче назад на той самий становик. Ішли по високих хребтах та по глибоких проваллях і темних ущелинах, раз сонце зліва, а раз справа, а раз зовсім померкало десь за первісним пралісом. І такий він був темний та вогкий, що навіть паута в нім не було. Такими ущелинами приємно було йти, хоч би й всю дорогу. Кілька разів переходили марі. Люди і коні йшли обережно, перше перевіреною стежкою, майже слід в слід, пильнуючи, щоб не оступитися. Один необережний крок, і клопоту не обберешся, якщо не втопишся раніше, ніж тебе врятують. Стежка, що була перші дні така добре втоптана, помалу зійшла на нівець. Згодом і зовсім пропала. Йшли далебі навпростець. А хідня навпростець дуже важка тут. Перемагаючи великі труднощі, посувалися дуже поволі, але посувалися. Тепер уже старий Сірко йшов попереду. Тільки він один міг вивести з цього зеленого хаосу і довести туди, куди треба. По якимсь часі натрапили на нову добру стежку і, перепочивши, пішли як раніше, швидким бадьорим темпом. До Голубої паді дійшли третього дня під обід. За ким дійшли, ще раз ночували на стежці, але вже біля води, у вершині річки Мухень. Власне, ніякої річки там і не було, ще так лишень річечка чи джерело, але мальовниче. Падала та річечка стрімким водоспадом серед надзвичайних у своїй первісній красі урвищ і шуміла, шуміла. Їх таких водоспадів безліч по нетрях. Тут і отаборились, розіклали величезну ватру. А що тут мошка не давала жити, отой клятий гнус та й комарі, то понапинали ще й на комарники, такі наметики маленькі для кожного окремо від комарів. Позалазили туди, кожен у свій, попідгортали поли під себе і так, лежачи, невидні гомоніли. Глянути збоку чудно, горить вогонь, лежать собаки і гомонять люди, але людей нема. Лише чотири білі куреники. Тут, власне, і відбувалися справжні хрестини Григорієві, і то в такий оригінальний спосіб. Дідів голос з-під накомарника.
Наталко, а де ти діла вухналі, дочко? Либонь же ти їх ховала? Наталчин голос. Ні, то ж Грицько, тату. Ага, це Грицьків голос з-під куреника, тріумфуючи. От тепер угадай, котрий з нас. Сірків голос. Котрий, дочко? Та із смішинкою інженер же, чи що? Під Григорієвим куреником здивоване. О! Сірків голос. Що ти верзеш там, мала? Хіба то я верзу, тату? Ви ж учора хвалились морозом. Інженер, мов. Сірків голос ніяково. А далі розсердившись та й посміхаючись воднораз. От дурна сорока. Під Григорієвим куреником сміх. Дід, чого ти смієшся, сину? Що дід такий дурний, таке бач трапилось. Наталка сердито. То він, тато, сміється од радості, що потрапив у такі великі пани. Ні, озвався Григорій серйозно. Я сміюся, сміюся я, батьку, що ви таки, мабуть, вгадали. Як то? А так, я такий справді інженер. О! Аж виліз дід з-під куреника, а ви кажете, дід дурний. Ого! Але, не бачачи нікого зі співбесідників і заатакований гнусом, заліз під куреник знову. А ви кажете, дід дурний. Не знати чому саме, але старий Сірко радів надзвичайно. Бач, воно ж зразу видно, що щось не так, то пак. І по якій же ти, сину, часті? Пауза. Авіаконструктор, нарешті почулося з-під Григорієва куреника не то з зітханням, не то з нерішучістю. Чи сказать, чи не сказать. Незрозуміле і несподіване слово спричинило мовчанку. Чути, як гула мошкара. Нарешті Наталчин голос, вагаючись, але не в силі перемогти зацікавлення і здивування тим чудним словом. А що то таке авіа... як пак, ага, конструктор. Чи так? Бо ж язик можна звихнути, а сама десь далебі аж почервоніла, що така дурна. Так, підбадьорив Григорій і пояснив, авіаконструктор – інженер, що вигадує і будує літаки. Боже ж мій, то чого ж ти мовчав? Захвилювався Гриць. То ти й літати вмієш? Вмію, Грицю, пауза. А далі, ухиляючись від розмови, насмішкувато кепкуючи з самого себе. Ось, бачиш, куди залетів. Старий Сірко закректав, збагнув, що хлопцеві щось не теє. Щоб урвати розмову, дід виголосив як резолюцію. Здорово, їй-бо здорово. Хотів раз дід збрехати і не вдалось. Всі сміялись. Ну, гаразд, синку, раз уже так, що моя вигадка вийшла на правду, то ми тебе так і зватимем інженером. Добре? Резолюція була ухвалена одностайно. Титул всім сподобався, за винятком хіба самого Григорія, але його не питали. Він мусив підкоритись для загального добра, інакше буде плутанина. Інженер, інженер, повторила Наталка кілька разів про себе, щоб не забути.
Заливай! Їй, певно, хотілося пожартувати, а чи ввести в курс справи вірного свого друга, але роздумалась. Ні, нехай завтра. То, брат, для тебе тяжка річ, промовила дрімливо до камарада, що підбіг до куреника і стояв, торкаючись лапою от стовбурчене ворухливе полотнище. А інженер, тобто Григорій, лежав під куреником горілиць і, зажмуривши очі, дослухався до ноток в тім голосі. Кепкує дівчисько, сорока, конструктор. І посміхався, як вона розгублено тягла те слово, що язик можна звихнути. А ще посміхався на думку, а що якби це дівчисько та отак узяв і переніс в той інший світ, в світ лабораторій, наукових кабінетів, в грохітняву заводу, в рев моторів, в мерехтіння пропелерів, в шум тисяч літаків у повітрі. Тільки уявити її здивування. А то ще й піднести її ген і замчати в небо за хмари, за хмари. У вуха гула мушкара. Вже в накомарнику їла поїдом. Оце серед гудіння зовні відокремлюється тонюсінький голосок, гострий, як шило. Дзінь, дзінь. Ближче, ближче, вже в'ється над носом, а чи біля вуха. Манюньке, а викликає тривогу, мов велетенський літак. Мотор гуде зі дзвоном. Дзі. І враз пропелер встромлюється в шкіру. Сатана, де вона знаходить дірку в новісінькім накомарнику? Дід не витримав перший, а з ним і Наталка вискочили з-під накомарників. Інженере, Грицьку, вечеряти! Ось так, власне, відбувалися хрестини. Відтоді Григорія здебільша звано інженером і тільки зрідка Григорієм. Другого дня к обіду, після, здавалося, безконечних спусків та петляння по становиках, прийшли нарешті на Голубу. Під сопкою над широченькою бистрою річечкою стояла споруда, комора не комора, хата крита берестою, березовою корою. Двоє вікон дивились на широку і, здавалося, без краю справді голубу угловину, що йшла десь униз, і ген аж під синьо-фіалковим пасмом повертала вправо. І голубіла, голубіла. Коні заіржали, ніби прибули додому, собаки пішли по нишпорках. А падь голубіла, залята сонцем, мрійна і приваблива віддаля, як замріяна дівчина. Вона була вкрита морем лісу, але де-не-де лисіли плями, галявини лук. Просто перед хатою, по той бік річки, схили сопок та берег річки також були покриті буйною травою. Лиш де-не-де по траві стирчали похило і просто голі стовбури, а подекуди чорні ожуги. Хата з ганком і прибудовою, коло хати стіжок торішнього сіна, окремо дашок на стовпчиках і конов'язь. Під хатою лежала перевернута догори дном байда. Ось ми й дома. Тру! Агов, хазяїн дома?
У відповідь з-під байди вискочив хвостатий звірок з добру кішку і з усіх ніг кинувся навтьоки. «Харза, держи її та постривай, щось скажу». Але Харза не стала стривати, мчала як помело. Собаки з лящанням подались навздогін, та Харзу мов вітром піддало, метнулась на дерево і подалась верхами. Собаки, задоволені, що так добре налякали непроханого сторожа, повернулись назад. Тут уже мисливці розташувались як дома, бо таки це й була справжня їхня господа. В хаті була добра селянська піч, складена з дикого каменю, дощана підлога, широкий піл. Перепочили, і закипіла робота. За годину навели такий лад, немов тут увесь час жили. Помили, почистили, впорядкували все. У вікнах уже стояли квіти. Пишні, різнобарвні, яскраві дикунки. Це вже Наталка. Поки хлопці порались з в'юками, вона збігала за річку на луку. Пишні саранки, дикі ромашки, і мак, в'юнки, і плакун, і ще, і ще. Всі, як трапились, прибули в гості. Зброю і весь вантаж склали до комірчини, а звідти повикочували великі кадовби. Грубі й дебелі, вони порозсихались без діла, їх виставили до річки і поналивали водою. З того, що в комірчині був деякий бондарський інструмент, Григорій виснував, що кадовби ці зроблено тут, на місці. Але його здивувало не це, а те, що такий цінний інструмент та й інші, ще цінніші речі, які тут були, як от поперечна пилка, колій, відра, великий вмазаний казан на дворі, та й байда, так тут лежали, і ніхто їх не забрав. І вікна цілі, ніхто їх не повибивав, і піч не зруйнована, хоч хата й не заперта була. Диво дивне, як на європейця. Він про це сказав. Старий Сірко свою чергою здивувався. А як же інакше? Ще що вигадає курям насміх. Синку, тут такий закон, закон не писаний. Тут раніше було хоч рушницю залишив в шатрі, хоч хутрину, хоч що хоч. Лежатиме місяць, ніхто не візьме. Бувало, й зайде хто, переспить, чи дощ перебуде, та й піде. Було. Та й тепер ще, слава Богу, поки без великих змін. Так же колись і на Україні було. Чому й тепер? А вже ж, там із шатром знесуть, з живого шапку знімуть, а той з головою разом. Он як. Дійшли науки, значить. Затопили піч, перевірили, чи не завалилася де. А впоравшись з усім, старий заходився на дворі варити обід. Наталка повела коні, а хлопці пішли десь на широке купатись. А теє широке, велике, бурхливе плесо під водоспадом. Водоспад же хоч під Дніпрогес. З 3-метрової височини стрімголов падала прозора стіна.
Вона гнала наввипередки, аж наче зі сміхом. Дійшовши донизу, вона кипіла і гула, а далі розходилась на всі боки, поспішаючи десь до нової, чергової такої забавки. Хлопці пірнали, дуріли, вода була холодна, і це було приємно. «Оцей водоспад знаєш, як зветься?» – спитав Грицько. «Ніколи не вгадаєш». Дивлячись, хто давав назву, ну, скажем, який-небудь Анюй або Улахеза, якщо хрестили китайці, або ще водоспад імені Дерибаса, як по-новому. Ні, не так, він зветься Дівчина. Чомусь усі мисливці так звуть. А гарно? Гарно. А сам подумав, дійсно. Грайливий і сердитий, буйний і лагідний, ніжний і звабливий у своїй дикій красі. Ще б добавити дівчина Наталка. Є така байка, розповідав Грицько, тільки хто її вигадав, не знати. От. Була дівчина удегейка, красуня, мавочка, і любила одного чужинця. Любила, мовчала, нічого не казала. А як він пішов десь геть і не вернувся, вона пішла в ліс і, заплакавши, впала навколішки, свого бога благала, щоб завернув. І ждала, і плакала, та так і лишилась ждати далі. Та й став тоді на цім місці водоспад оцей. Дівчина тужить, все плаче, так розповідають. Брешить, звичайно. Григорієві було шкода руйнувати прекрасну легенду, і він промовчав, потім підтримав. Чому ж? Мабуть, правда. Коли повернулись, обід був готовий. Дід із Наталкою теж після купання посвіжіли і в доброму настрої чекали їх. Сьогодні вже шабаш, оголосив дід по обіді. До завтра свято, а завтра підемо на розглядини. Хлопці ходили ще до річки вкосити трави і носили її оберемками, щоб вистачило коням на ніч. Наталка блукала із Заливаєм і з біноклем, все кудись видивлялась. То стояла в гущавині і дивилась, як хлопці косять, то цілу годину спостерігала вивірку, а то дивилась у воду, лігши на березі, дивилася пильно туди в бінокль, ніби там хто знає що побачила. В біноклі мерехтіла веселка. Заливай насторожено дивився теж у воду, лежачи поруч і нашорошивши вуха. Аж Наталка засміялась і турнула його в річку. Потім вони бігали разом наввипередки по урвищах, стрибали через каміння, ловили колонка, якого застукали на голім березі коло річки. Довго стрибали за ним, а він, як в'юн, рятувався героїчно. А вже як загнали його на дерево, і він, почепившись на гладкому стовбурі метрів за два від землі, жалібно і перелякано дивився вниз у страшну Заливаєву пащу, як уже лишилося його тільки взяти, Наталка враз откликала пса. Ходім, нехай утікає. От налякали ми його, га? Хай попадеться нам взимку, як буде багатий.
На нічліг хлопці влаштували собі окрему квартиру під стіжком, бо ж у хаті душно, інше діло стіжок. Це мала бути їхня домівка. Коні на ніч поставили біля конов'язя. Другого дня, як сонце оббило трохи росу, як увесь звір, мовляв, старий Сірко вже заднював, посідлали коней і всі четверо виїхали на оглядини. Перед тим пильно помили коней від решток дьогтю, почистились самі. Григорій хотів наквацювати і чаги дьогтем, але Наталка суворо заборонила, а батько пояснив. Звір полохається. Треба, щоб поменше непевних запахів. Це ж пантівка, дітки, не зіпсуйте каші. Особливо звір чуйний до запахів людини та запаху пороху. Через те пильно почистили зброю і не пішки пішли, а поїхали верхи, щоб не слідити. Собак залишили вдома, поприв'язувавши. Їх не для цього полювання взято сюди. Григорій хвилювався, як справжній мисливець, та ще перед таким невідомим полюванням. Проте полювання вдень ніякого не було. Вони в дорозі виполохали двійко вепрів, іншим часом жоден би не втік, а зараз ніхто і не здумав зняти рушницю, навіть не тюкнув. Потім бачили сохатого, що по шию стояв у воді. Старий Сірко зупинив коня в гущавині, і всі також. Почекали, поки сохатий десь пішов собі. Сірко промурмотів. Вражи, мами, шляєшся тут, спав би. Так проїхали кілометрів з 8, здебільшки мовчки, і приїхали на Солонець. Спершу отдалік довго оглядав його старий Сірко в бінокль, а переконавшись, що нічого тім нема, куди він дивився, а дивився десь просто себе на широку ясно-зелену галявину, поїхали. Солонець, як побачив Григорій, це низове узбіччя голої сопки, подекуди покрите буйною травою, а як де мочарами. Вгорі непрохідні нетрі, а внизу схил переходив у болотяну низину, там текла річка, утикана камінням. Далі простяглась безконечна мар, а на марі голі стовбури, як щогли потоплених кораблів. Всі вони обсмалені, чорні ожуги над чистою ясною зеленню. На самий Солонець не виїздили, оглядали його по черзі в бінокль. Перший оглянув батько і задоволено повів бровами. «Ось, глянь-но туди», – шепнув Григорієві, подаючи бінокль. Григорій побачив серед зелені в кількох місцях чорну землю, повигрібану, потоптану, згадав Грицькову розповідь. Ото звір їсть ту землю. Потім батько показав йому в другий бік. Григорій довго дивився і нічого не бачив, а нарешті помітив збоку, недалеко від чорних плям, але між кущами і вітроломом, що громадились нижче і сходили аж до річки, якийсь горбик, зарослий травою і бур'яном, і скорше здогадався, аніж роздивився, що то ж ота халупка, засідка.
Так вони оглядали хвилин 10. Потім старий десь поїхав сам. Подивитись, звідки звір виходить, пояснив Грицько. Повернувся батько задоволений. Потім їхали довго річкою вбрід і оглянули другий солонець, кілометрів за 3 далі. Оглянули так само отдаляк, і так само батько їздив сам ще. А вже потому повернувся назад, так само тихо. Лише аж близько табору старий підбив наслідки огляду. Мабуть, таки ми не дарма приїхали. Це, мабуть, ти, козаче, до Григорія, щасливий такий, дай Боже. Дома метали жереб, кому починати пантовку, кому першому йти на цю ніч. Чи батькові з Григорієм, чи Наталці з Грицьком. Так вони завжди робили, вірячи в щастя, в провидіння, у фарт. Це було традицією. Жереб випав батькові з Григорієм. Як сонце похилило на захід, Григорій з батьком вирядились і пішли, захопивши бінокль, сітки проти мошки, сокиру і зброю. Рушаючи, батько зняв кашкета і перехрестився. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ 6 в пралісах Сіхоте-Аліня роману Івана Багряного «Тигролови». Читав Ігор Яворський. Продовження в наступних випусках подкасту.